Добрий день всім працівникам музею, приятелям музею, нашим гостям. Сьогодні ми з вами знаходимося в цих залах з нагоди відкриття виставки, присвяченої засновнику Львівського історичного музею. Очевидно, не в такому вигляді, як він зараз є, але початків Львівського історичного музею, але не тільки, бо знаємо, що Чоловський, Олександр Чоловський був також причетний до створення організації роботи і архівів, які знаходилися у місті Львові. Властиво, вся його робота починалася з ратуші, бо він був визначений магістратом Львова для того, щоб впорядковувати саме архів, і почали розростатися інші колекції, які потім відокремлювалися у музейні колекції, або були, знову ж таки, рішенням магістрату створено музей історії Львова, і Чоловський на першопочатках був причетний до його організації повстання. Ми цього року маємо кілька дат різних, пов'язаних з видатними постатями української культури, але не тільки української, бо це постаті, які належали і до культури наших сусідніх народів, але мають європейський вимір. Тут принагідно варто, напевно, згадати і Володимира Дідушицького, якому цього року буде виповнюватися 200 років від дня народження. І ми знаємо спадок Володимира Дідушицького, це і природознавчий музей саме в Палаці Дідушицьких, і колекція його археологічна, яка в нас знаходиться. І властиво то, що ми шануємо наших попередників, не забуваємо про них, творить міцний фундамент того, що ми зберігаємо цю історичну пам'ять, ми зберігаємо і пам'ятки матеріальної культури, які нам передали, намагаємося їх передати наступним поколінням. Будемо вважати, що це також такий крок в трансмісії нашої ідентичності, в даному випадку української ідентичності, до наступних поколінь, як я вже сказав. Хоча це фігури, про які я згадував, чи Олександр Чоловський, чи Володимир Дідушицький, тяжко їх віднести однозначно до української культури чи до української історії. Це люди, які жили в різних країнах, тому що це була спочатку Австро-Угорщина, пізніше це була Польща, ось, і пізніше вже окупації були, німецька окупація, російська окупація, якщо ми говоримо про Чоловського. Очевидно, вони себе ідентифікували Найскорше, можливо, за своїм віровизнанням, ну, але також, можливо, і за визнанням національної належності. В даному випадку нам важливо те, що вони залишили для міста Львова, який сьогодні є українським і який зберігає традиції цієї багатокультурності, намагаючись дати можливості всім культурам, які були присутні, і релігіям у Львові, мати комфортне буття в сучасній Україні. Це стосується як української, так польської культури, так єврейської культури, вірменської, німецької, австрійської, чеської. Ми це прекрасно знаємо. І ось ця виставка – це є, з одного боку, шана конкретної особи, але з другого боку це продовження традицій, закладених в часи великого такого буму створення музеїв. Ми знаємо, що друга половина 19 століття, початок 20 століття – це час, коли активно виникали музейні інституції. Ми можемо тут згадати і Національний музей у Львові, який заклав Шептицький, це, очевидно ж, і картинна галерея, це, очевидно ж, також і наш Львівський історичний музей, і Національний музей імені Яна III, спадкоємцями якого ми також себе вважаємо. Сама ініціатива і ідея належить до завідуючої відділом історії України, Музею історії України Оксани Куценяк. Я думаю, що вона нам вже детальніше розкаже про саму ідею, про саму структуру виставки, можливо, ознайомить з найцікавішими експонатами, бо виставка, мені здається, напрочуд така вдала, вона з одного боку трошки академічна, класична, а з другого боку емоційно насичена. З одного боку лаконічна, але з другого боку це щось, що торкає такі глибинні душі, ну, щонайменше музейних працівників чи працівників галузі культури. Просимо.
Дякую, Роман Петрович. Доброго дня, шановні друзі, колеги і гості нашого музею. Щиро вдячна, що ви знайшли час, щоб завітати сьогодні до нас. Спочатку, перш ніж розповісти вам про задум виставки та її побудову, безпосередньо хочу подякувати щиро працівникам свого відділу, усім працівникам музею, фондовикам, які долучились до створення даної виставки. Направду, робота була не з легких. На початках здавалося, що експонатів є надзвичайно мало, і з якої сторони показати Олександра Чоловського виникало дуже багато питань. Але завдяки кропіткій роботі наших працівників, фондовиків, ми отримували інформацію, досліджували і в кінцевому результаті, коли почали експонувати, виявилось настільки багато предметів, що просто було нереально показати всі. Через сьогоднішню ситуацію, яка в державі в нас, через Вторгнення Росії ми не можемо показати вам увесь масштаб того матеріалу. Загалом на виставці представлено близько 100 предметів. Коли ми створювали концепцію виставки, водночас було важко та легко. Проте, перш за все, було дуже цікаво. Задум був показати Олександра Чоловського не лише як першого директора музейних інституцій Львова, які виникали в кінці 19-го, початку 20-х століть, але показати увесь його професійний, творчий, життєвий шлях, який привів його до становлення як особистості, яку ми сьогодні знаємо. Олександр Чоловський належить до покоління тих людей, які мали універсальні знання. В загальному експозиція виставки поділена на два блоки. Перший блок, в якому ми зараз знаходимося, розділений на дві частини. Перша частина – це музейні предмети, які розкривають Олександра Чоловського, його юнацькі, дитячі роки та становлення його як науковця. Наступна частина – це предмети, які вже показують нам Олександра Чоловського як першого директора та організатора музейних інституцій. Важливо зазначити той факт, що на виставці представлено велика кількість оригінальних праць Олександра Чоловського. Дуже цікаво було під час дослідження виявляти нові факти, які змінювали ставлення і наше бачення про Чоловського. Перш за все, ви можете побачити копію його рукописних зарисовок Михалківського скарбу. В вітринах ви можете побачити велику кількість предметів з особистої колекції Олександра Чоловського. Думаю, кожного з вас зацікавить колекція печаток, які знаходяться у нас в музеї. Перед вами виставлено 13 з них, однак в самій музейній збірці зберігається набагато більше. Крім цього, ви зможете побачити нумізматичні пам'ятки, мініатюрні роботи, олійні, графічні роботи, роботи з особистої колекції Олександра Чоловського, які були привезені під час його вивезення в Росію. Взагалі постать Олександра Чоловського, вона є досить неординарною, її можна розглядати по-різному. В його житті були як великі позитивні події, так і досить негативні. Однак він до кінця свого життя залишався, перш за все, люблячим чоловіком. Про це стверджують велика кількість листів, фотографій, збережених та його щирі палкі Почуття до дружини. Навіть будучи за кордоном, він кожного дня писав дружині, намагаючись дізнатись про її особисте життя. Дуже багато є людей, які асоціюють постать Чоловського переважно як про польського дослідника. Однак у нашій виставці ви зможете побачити багато підтверджень тих фактів його безпосередніх теплих відносин з Іваном Франком, Михайлом Грушевським, про теплі висловлювання щодо їх взаємодії та роботи. По собі Олександр Чоловський залишив велику колекцію предметів, якою ми сьогодні пишаємось і сьогодні частину з якої ми представляємо. Щодо другого блоку, який знаходиться в іншому залі, ми прагнули реконструювати частину експозиційних залів музею Яна III та історичного музею, щоб надати можливість кожному відвідувачу на хоч не на довгий, але момент перенестись в епоху, коли формувались та існували ці інституції. Адже Олександр Чоловський був безпосередньою їхньою частиною. Зараз я щиро дякую вам за увагу і запрошую вас до огляду.
Дякую.